Ви маєте таку можливість сьогодні дійсно з нашим українським стягом їхати на міжнародну арену. Те, що ви чемпіони, це беззаперечно. І те, що ми, ви в непростих умовах перемагаєте і будете перемагати в майбутньому. І ми вам дякуємо за те, що ви, що ви чемпіони. Вас чекає велике майбутнє. Дякую вашим тренерам, які, які вас навчають.